Не говорити про це неможливо. Звісно, це просто унікальна спецоперація. Втретє вражений Керченський міст. Служба безпеки України, їй вдалося, вона провела ось таку унікальну спецоперацію. Також готувалася такого роду підрив не один день. І, власне, є інформації поки що не дуже багато. Знову ж таки, ще підкреслю, що, зрозуміло, проводиться дорозвідка. І ми будемо пізніше, очевидно, знати більше деталей, що ж саме там відбувається зараз, як намагаються росіяни все продати і своєму населенню, і сказати, що там нічого, звісно, не було, але ми розуміємо, що ситуація буде ясна трохи пізніше. Власне, що ж могло відбутися? Давайте поміркуємо і поговоримо про те, що могло конкретно підірвати Керченський міст. Попробуємо дізнатися у нашого гостя. Володимир Заблоцький з нами на зв'язку, військово-морський експерт Defense Express, капітан першого рангу у відставці. Добрий вам вечір. Спасибі величезне, що ви знайшли час, пане Володимире.
Добрий вечір, дякую за запрошення. Слава Україні.
Героям слава! Пане Володимире, що відчували сьогодні, коли слідкували, що вже втретє ледь в повітря не злетів Керченський міст? Нам хотілося б, щоб повністю, звісно, злетів, але розуміємо, що ситуація надскладна, враховуючи, що росіяни берегли його як зіницю ока свого, і бонові загородження, і якого там роду захисту тільки не було. Але є нюанс.
Так, ну, відчував радість, як і всі ми. Тому що Бог любить трійцю, ну, ось вона прийшла. Ну, але будемо дивитися, ще не вечір, як то кажуть.
Скажіть, пане Володимире, є офіційна версія з того, що зараз відомо, що все-таки тротил, що вибухівка. Якщо так, як можливо було, в принципі, її там встановити? І що можна сказати про, до прикладу, морські дрони, які також, як версія, зараз різними оглядачами описується, що це могла бути, до прикладу, Марічка?
Це могла бути Марічка, це могла бути Толока. Толока – це інший підводний дрон, який ще один існує в кількох варіантах. Нагадаю, ну, я дозволю собі зачитати Defense Express, оскільки маю відношення до того.
Прошу, та ми теж читали, процитуйте.
Да, значить, йдеться про можливість як варіант Толоки, тобто ТЛК-400 з довжиною 4,6 метрів, дальністю дії 1200 кілометрів та масою бойової частини до 500 кілограмів, або ТЛК-1000, ще більше, довжиною до 12 метрів, дальність дії 2000 кілометрів і корисним навантаженням 5000 кілограмів.
Це один варіант. І другий варіант, як ви слушно згадали, це могла бути Марічка. Це вже суто підводний дрон, тому що <clears throat> ну, тобто він може занурюватись, на відміну від толоки, яка, в принципі, напівпідводна, тому що над водою постійно залишаються антени, ну, для зв'язку. То я прибічник того, що це могла бути все ж таки Марічка. Марічка має довжину 6 метрів, діаметр 1 метр. Ну, показували, ну, існують відомі відкриті джерела з цього приводу, випробування його показували. Дальність ходу до 1000 кілометрів. Ну і насамкінець бойова частина 1000 кілограмів. Це близько того, що повідомляє нам СБУ. І до того ж, ну, відстань це приблизно 60, 650 кілометрів від місця призначення, від можливого місця відправлення на узбережжі України, тут на підконтрольній, до мосту. Ну, але якщо врахувати, що тут не по прямій, це ж воно треба було вийти в море, щоб непоміченим. Або хтось його буксирував, як версія, можливо, судно якесь, частину маршруту воно пройшло на буксирі, тому дальність дії у цього дрона, ну, збільшилася. Він зекономив ресурс і використав його там для якихось своїх цілей, тобто для маневрів, для очікування в певній точці, тому що він рухався, напевно ж, не по прямій, а є такий режим акустичний, тиша називається, тобто майже жодних звуків, тому що противник використовує акустичні датчики, <clears throat> тому що охороняє там, ну, ми знаємо про це, і відповідно, ну, той, хто планував операцію, він також це враховував. Ну і вже взагалі така версія існує, така вже, ну, бойовик, мабуть, що цей дрон могло брати під собою якесь судно, яке прямувало кудись в Азовське море, там його відчепило, ну а там воно вже своїм ходом дійшло і підірвало. Ну, але справа в тому, що вибух відбувся з боку Чорного моря, тут з цього боку. Ну і це, так би мовити, ставить під сумнів цю версію, що от Азовське море. Хоча все може бути, ну, колись воно буде все таємне становиться явним.
100%.
Як Так,
Пане Володимире, ви знаєте, я ще буквально до версій, до теми версій. Ну, звісно, що росіяни не просто там скаржаться на охорону Керченського мосту, вони там пишуть про те, що всі відповідальні мусять бути звільнені, і з них ледь треба не познімати там всі їхні офіцерські звання і все таке інше, але доходить до такого абсурду, вони пишуть про те, що, ну, я вам просто зацитую, щоб і ви посміялися, що фура погрузилася під воду в Житомирі, по дну дісталася до Кримського мосту, і в результат, власне, ми вже всі побачили на відео. Росіяни сходять з розуму, вони не вірять в розробку морських дронів, в СБУ, чи, власне, в принципі, ну, вони наскільки відчували свою силу і міць в морі, що навіть допустити їм важко, що, ну, ми набагато розумніші.
якщо вони до цього часу не вірять, що крейсер «Москва» був потоплений, і розганяють до цього часу, 3 роки пройшло, що хтось там десь палив, щось там пожежа виникла, ну, гроші їм ціна тоді, якщо в них така дисципліна на флоті, що... Ну, мабуть, хтось курив в непотрібному місці і на мосту, я так теж думаю, або під мостом.
Ви самі сказали, що ця конструкція досить міцна і, зрозуміло, росіяни вклали в неї величезні гроші у саму цю споруду, у сам цей міст. Те пошкодження ми ще, думаю, будемо знати більше, дорозвідка триває, якого саме роду пошкодження. Росіяни то кажуть, що все там вже відновлено, і транспорт вони вже пустили, і таке інше. Але, ну, від такого вибуху явно, що так швидко їм не оговтатися. Скільки можуть зайняти ремонтні роботи?
Розумієте, щоб оцінити таке питання, як ремонтні роботи під водою на глибині 10 метрів, як повідомляється, ну, це потрібно, по-перше, оцінка, побачити треба, що ж там пошкоджено, до якого ступеню. А по-друге, було ж повідомлення, що ініційовано підрив першого вибухового пристрою. Тобто може бути і другий, ми ж не знаємо. А під другою опорою, наприклад, цього ми також не знаємо. Або було задумано так, що підірвати одне, а потім через деякий час ще одне. А противник не знає, противник буде, ну, шукати, нехай шукає, а підірвемо з іншого боку потім якось так.
Ну і ще одне на сам кінець, пане Володимире, що можна зараз загалом сказати про те, наскільки безпечно росіяни почувають себе у морі, як почувають себе їхні залишки кораблів, залишки їхнього флоту?
Ну, поки вони мають панування в повітрі, вони відносно себе почувають спокійно, вдень, принаймні. Але вони не повертаються в Севастополь, хоча декларують, що ось ми, город руської морської слави. Ну, я хочу додати, що це українське місто <laughs> російської морської слави, так зване.
В лапках. Вони не ризикують повертати туди більш-менш цінні кораблі, лише в крайньому випадку, на випадок ремонту, докового ремонту, бо доків в Новоросійську таких немає, і там є відомчі різні там перепони. Противник виходить в море, кожен виход в море він перетворює на таку собі операцію. Вони побоюються наших морських мін, бо ми мінували Севастополь свого часу. Це відомий приклад, там 4 одиниці підірвались. Мінували з допомогою одного лише морського дрону Сібебі, який переобладнали, який ганяв від Севастополя до місця призначення, місця відправки і обратно туди-сюди, 20 мін виставив і підірвали.
Угу.
Тобто, ну, несподівано, але влучно. Так само ми можемо замінувати і Новоросійськ. До речі, вони самі для захисту від наших морських дронів замінували підходи до Новоросійська. Певні місця. Там використовується лише фарватер, який охороняє.
Недобре їм в цілому. Та.
І кожне судно, яке виходить, вони перетворюють на операцію.
Пане Володимире.
Вони піднімають вертольоти, виходять протичовнові кораблі, вони шукають наші підводні дрони, вони заздалегідь авіацію піднімають, шукають надводні дрони, і лише після цього виходить їхній корабель. Підводний човен.
Ну, нехай так і буде. Спасибі вам. Спасибі вам величезне за інформацію, за час, що долучилися. Володимир Заблоцький був з нами на зв'язку, військово-морський експерт Defense Express, капітан першого рангу у відставці. Дякую величезне.
Будь ласка.